Далекобійні ракети «ATACMS» не зможуть вразити 90% літаків РФ, які атакують Україну. Якщо Україні надати ці ракети разом із дозволом вглиб країни-агресорки бити, то це ніяк не позначиться на кількості російських ударів. Так вважає речник Ради нацбезпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі. Каже, думка, що завдяки далекобійним ракетам Україна зможе вразити військову авіацію, є хибною. Саме тому політиці Сполучених Штатів щодо ударів далеко вглиб Росії нічого не змінилося.
With respect,
Важливо відзначити, 90% літаків, які використовує Росія задля бомбардувань плануючими бомбами та далеких ударів по Україні, розташовані за межами 300-кілометрового радіусу ураження нашими ракетами, далеко від українського кордону і глибоко всередині Росії.
long-range strikes inside Russia. I also think it's important to note, if I might, 90% of the aircraft that Russia uses for glide bombs and long-range well, we've done the math, 90% of them lie outside 300 kilometers from the Ukrainian border.
Тому аргумент, що наші дозволи якимось чином вплинуть на ситуацію, що вони зможуть вразити більшість російських літаків та авіабази, які фактично використовуються для нанесення ударів, це хибна думка.
So the argument that somehow if you just give them the tell them it's okay, that they're going to be able to go in and hit the